Сьогодні одинадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. З вами компанія «Електромотор». І як бачите, перед нами три дровокола різних виробників. Нідерланди на шість тонн, Польща на дев'ять тонн. Це робочий тиск, друзі. І на сім тонн шепач від німецького виробника. Всіх длина розколу п'ятдесят два сантиметри, в діаметрі двадцять п'ять. Практично схожі друг на друга. Як я говорив в попередніх відеооглядах, сюди йде допо-, дополнительна защита, до шепача теж. Нідерланди от в такому вигляді. І зараз попробуємо їх всі три запустити. У всіх, е, гідравлічне масло зразу йде залито від завода виробника. Так що практично всі три дровоколи, якщо ви не будете строїти каркаси доп-, дополнительні, які йдуть в комплекті, можна запускати. Одне маленьке но, друзі. У шепача йде таке стопорне кільце, от я його показую. Во. Тобто, якщо длина розкола вам не потрібна п'ятдесят два сантиметри, а, а менше, ви виставляєте ту длину, яка потрібна, і не буде вал ходити. В кожного є сапунчик, от дивіться, для того, щоб воздух стравити. Шепача, Баспольська. І от Iron Angel також. О. Показав, друзі, двигуни, на перший погляд, однакові, однакового розміру. Да, сьогодні в нас шумно, друзі, і буде цілий день шумно. Приходиться при таких шумних умовах вам показувати. Ну, це нічого не поміняє, покажемо. Запуск шепача зараз будемо проводити. Правило двох рук в цілях безпеки. Однею рукою нажимаємо на, запускаємо двигун, а другою рукою нажимаємо на цю ручку і приводимо в роботу. Як я говорю, із заводу йде залита гідравліка. Її порядка трьох літрів сюди входить. Ну що, запускаємо? Так, приготував ногу. Нажимаємо тут кнопочку. О, тримаю однією рукою на двигуні включення. Це в нас, друзі, шепач працює.
Бачите, отпустив, на двигуні кнопочку зупинився і стоїть до тієї пори, поки я буду вертати. Зараз досить гарно оце ограничительне кільце, бачите? Я думаю, і на ті так, таке ж можна поставити кілечко, собі такий упор, якщо потрібно. Ну, хто як приспосаблює. Робочий тиск шепача сім тонн. Підходимо до БАС Польська, від польського виробника, робоче давлення дев'ять тонн. Також нажимаємо кнопочку на двигуні, а другою рукою от на рычаг. Це я роблю з допомогою коліна, щоб вам показати. Запустив. БАС Польська, привожу в роботу, друзі. Працює, бачите як. Також зупинив, тримаю на рычаг он коліном, стоїть на місці. Отпускаю, іде. Це на, на що того кільця, друзі, говорив, щоб не було цього ходу лишнього, якщо у вас там тридцять сантиметрів поліно. Ви раз там кільце установили і все, упор. І що залишився перед нами, друзі, країна походження Нідерланди, Iron Angel. Робочий тиск шість тонн. Тут, друзі, отут нажав, бачите, і він працює вже, не треба на кнопочки тримати. А тепер все рівно правило двох рук в цілях безпеки. Нажимаємо, як показую, бачите, два рычага. Отпустили, друзі, вертається. Ну отак. Так що всі заправлені гідравликою. Двигуни на перший погляд всі однакові, друзі. Показую Нідерланди, БАС Польська, Шепач. Ніде, тільки на Шепачі є, друзі, табличка, яку я вже показував в попередніх відеооглядах. Написано тут два і два кіловата. На самому же двигуні немає, тільки на клемні коробочки.
От є наклемні коробочки ще, друзі. А іменно таблички на двигуні, яку ми привикли бачити, її немає. На Бас Польська і Аріон Анджел взагалі і на клемних коробочках нема. Так що будемо вірити тому, що заявляє виробник. Друзі, всім гарних покупок да мирного неба. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, також пишіть на Viber. Отак я запустив і показав вам. Все просто. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.